Of this love, this fragrance. Now I want to fly into your world. I want to be heard.
Вона може співати двадцять чотири години на добу і робити це всюди – вдома, в школі, завітавши на роботу до батьків, дідуся і бабусі. Знайомтесь, юний талант Софійка Янович із міста енергетиків Нетішина. Співом займається професійно з того часу, як її у шестирічному віці мама привела на прослуховування до музичної школи. Там одразу розгледіли здібності дівчинки і зарахували не до підготовчого, а до першого класу музшколи. Викладач-методист Наталія Горбова згадує перші кроки своєї вихованки і пишається її теперішніми здобутками.
Соня починала маленькою дівчинкою. Починала вона, її мама відвела в Палаці культури, така в нас група естетичного розвитку. Там її почули, і була рекомендація в наш вокальний клас. От, вона прийшла, і ще така дуже маленька, може, така лякалась і співати, і вийти на сцену. А потім, крок за кроком, ми робили певні успіхи. В неї є справжній голос, здібності вокальні.
Наразі Софійка перейшла до сьомого класу музичної школи, де перших чотири роки займалась академічним вокалом. Опановувала техніку співу через постановку звуку, дихання. Це дало можливість розвинути природні дані, збільшити голосові можливості, аби голос розкрився і зазвучав новими яскравими гранями. Останні три роки Софійка опановує естрадний спів. Робить це із задоволенням, повністю віддаючись улюбленому заняттю, якому, зізнається, мріє присвятити професійну кар'єру.
Я б хотіла зв'язати своє життя з музикою, з, тво- е, з мистецтвом і хотіла би підкорити Америку, тому що Америка там, ну, професійна, е, в плані мистецтва, там дуже відомі зірки. І також хотіла підкорити нашу українську сцену.
Родина всіляко підтримує амбіції дівчинки, а вона повертається із кожного наступного конкурсу із черговою перемогою. Лише за останні два місяці їх було п'ять.
Тернопіль, друге місце, Київ, вокально-хоровий конкурс міжнародний, має назву «Вікторія», в Соні друге місце. Потім Львів, всеукраїнський конкурс, перше місце, «Юні таланти України», так він називається. І останній ми відправляли записи голосу, Соню відібрали на цей конкурс і надали можливість безкоштовно взяти участь в цьому конкурсі. Конкурс проходив в Мінську, Республіка Білорусь. Має назву «Перший міжнародний конкурс юних виконавців ярмарок мистецтв». От так.
Соня перше місце здобула.
В Мінську Софія Янович була єдиною конкурсанткою із України, і їй вдалося підкорити вимогливе професійне журі.
Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти и меня за все, мамочка, прости.
Для дружної та міцної родини Калмикових Яновичів кожна перемога Софійки – особлива подія. Бо ж щоразу, супроводжуючи її на усіх конкурсах, дідусь та бабуся, мама і тато хвилюються у залі навіть більше, ніж сама Софійка на сцені. А вона зізнається, що коли співає, забуває про все на світі.
You've always loved the strangers. Now I want to fly into your world. I want to be heard. My wounded wheels to beating. You've always loved the stranger inside me, ugly pretty. Oh, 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 oh.
Наталія Горбова додає, що для Софійки її родина – це найперша підтримка та водночас суворий, але справедливий критик.
В цьому році ми е, дійсно багато конкурсів відвідали. Це е, такий досвід, який ні з чим не можна зрівняти, його не можна е, якби придбати е, тільки своїм трудом, своїми досягненнями, постійними якимось е, м, стараннями. Да? Е, отакий результат можливо отримати.
У такій співдружності дитина, викладач та сім'я при щоденній праці і міцніють таланти. Софійка, попри свій юний вік, це розуміє і по-дорослому розмірковує.
Найважливіше це була праця і впевненість в собі, тому що праця, впевненість, терпіння – це найголовніші ознаки. І також треба працювати, відпрацьовувати вдома, в музичній школі, у бабусі, у дідуся, в мами на роботі. Усіх треба відпрацьовувати, працювати.
Софійку у її прагненнях підтримує не тільки родина, а й друзі та однокласники. До речі, у загальноосвітній школі, як і в музичній, вона усі шість років навчається на відмінно, отримує премію міського голови за вагомі здобутки. Мама розповідає, аби скрізь встигати, їм доводиться працювати у щільному графіку. Та це тільки зміцнює характер Софійки. Завжди усміхнена, відкрита, товариська, комунікабельна. Ці риси тільки допомагатимуть дівчині у житті. Її активний відпочинок тісно переплетений із заняттями. І навіть тепер, у час літніх канікул, вона готуватиметься до пісенних конкурсів. Бо ж, маючи талант, велику працездатність і бажання співати, можна досягати будь-яких вершин.